Отак От підемо долиною. Чи тако склоном пройдемося склоном? Надіюся, ми на велике А тут така го горбиста місцевість, горби такі. Оця мандрівниця йде свіжим воздухом дихає. Тут такий горбистий ліс, горби такі, спускається такий глибокий яр. Яка тут красота? Тут такі яри глибокі. А ця Ксенія мандрівниця теж йде. Так, сеня. Трама спуститися туди донизу і так і таким яром піде. Тут природа повибивала такі яри, такі долини. І там такий яр глибокий. Ой, який тут гарний яр. А де так із страшно? Який тут гарний пейзаж. Туди в Карпатах, так да, Ксеня? Ага. Гарно тут. Ми колись в Карпатах були, теж гарно було, повністю йшли такі до водопада йшли. Колись ми з тобою в Карпатах були, теж похож. Мені подобається папа. Гарно тут. Помаленьку йду, я йду помаленько. Лучше помаленьку йти. Подивись, яка тут красота. А, яка. Дивись, яко ти розстояння помаленько що. Ну я що помаленько. помаленьку. Помаленьку. Щоб ти пап нічого б тобою не зробив. <рес> от на такому розстоянні ти б сіяки положив, а не на такому. Диви, ну, як мало. Мал. Ми, ми так ми ж не йдемо такими крутими. Ми йдемо такі маленькі горбочки. Сходимо. Я кажу, ти поняла, як ти в говках кажеш, обернися, Убер... папа, дивись туди вперед. Ну, які гарні, правда, горбочки? На піраміду похожі. На пірамід похоже. Хоча ні, перебігу. Ну гарно тут, а так ми так пройдемося, подивимося. Красота, так?